Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі до скандальних, так би мовити, слів від Франциска, Папи Римського, і маємо можливість з його заяви обговорити із нашим наступним гостем, громадський політичний діяч, голова ОУН, з нами на зв'язку Богдан Червак. Вітання, пане Богдане.
Вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, пане Богдане, хочемо почути вашу думку про на те, яким чином Українській греко-католицькій церкві і загалом всім українцям, хто є католиками і хто визнає Папу Римського очільником своєї церкви, варто було б відреагувати на його нові скандальні заяви із пропозицією до України вивісити білий прапор і почати переговори із рашистами. Вже знаємо, що не вперше, на жаль, Франциск потрапляє в такі скандали. Це було від початку війни, Великої війни, і бачимо, що водночас дуже багато українських релігійних діячів, політиків зустрічаються, доносять свою думку до Папи Римського і ніби пояснюють, що тут відбувається, але час від часу знову ж таки проявляються ось такі намагання, не знаю, можна сказати, просунути якісь російські наративи від Папи Римського. То цікаво почути, як ви, як греко-католик, розцінили ці останні його заяви і яким чином дійсно і греко-католики, і римо-католики в Україні мали б на них відреагувати.
Папа Римський Франциск від початку Великої війни неодноразово робив контроверсійні заяви стосовно ролі і місця України у цій війні, давав характеристики агресору Російській Федерації. Його заяви були, як я сказав, контроверсійні і неоднозначні. Але цього разу, мені здається, заява Папи Римського Франциска дуже однозначна. Тобто він е, фактично закликав Україну е, підняти білий прапор і здатися на милість Російській Федерації. На практиці це означає, що Папа Римський погоджується з тим, що Росія е, буде чинити геноцид українців е, після того, як українці піднімуть прапор, адже добре відомо остаточна ціль Російської Федерації у цій війні – знищити українську державу і знищити українську націю. Тому е, ця заява Папи Римського потребує е, чіткої і адекватної реакції з боку української влади, це по-перше, а по-друге, з боку Української греко-католицької церкви і українських римо-католиків, які е, не можуть е, не реагувати на такого характеру заяву.
Коли йдеться про українську владу, то, на мою думку, українська влада має діяти рішуче. Передусім треба розпочати процедуру відкликання посла України із Ватикану, що буде свідчити про те, що українська держава категорично не погоджується із такими заявами Папи Римського і на дипломатичному рівні вимагає від Папи Римського вибачення або ж роз'яснення його антиукраїнської позиції. Коли йдеться про українську греко-католицьку церкву, про е, Римо, українських римокатоликів, ну вони потрапили е, в дуже таку, я б сказав, своєрідну ситуацію. Адже я переконаний в тому, що більшість е, греко-католиків, більшість римокатоликів в Україні не погоджуються із такими висловлюваннями Папи Римського. Одночасно вони визнають Папу Римського як свого зверхника, як лідера своєї церкви. Тому і греко-католики, і римокатолики теж мають зробити вибір. На мою думку, Українська греко-католицька церква передусім, оскільки я належу до цієї церкви, мала б дати належну оцінку папи, папі Римському без огляду на те, що він є е, провідником церкви, лідером церкви, і засудити такий, е, е, таку заяву і такий виступ. Тобто однозначно сказати, що Папа Римський у даному випадку не має рації, його заява є антиукраїнська, таку заяву не підтримує більшість українських греко-католиків, і було б добре, якби Папа Римський попросив вибачення в українських греко-католиків і в українців в цілому. Ось так, на мою думку, мали би реагувати в Україні на таку скандальну заяву Папи Франциска.
Пане Богдане, ну і ми вчора бачили, що глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук на зустрічі з українською громадою у Нью-Йорку сказав такі слова, відреагувавши, власне, таким чином на заяви Папи Римського, цитую: «Україна зранена, але не скорена, Україна змучена, але вона стоїть і вистоїть. Повірте мені, нікому й на гадку не спадає здатися, навіть там, де сьогодні йдуть бойові дії. Послухайте наших людей у Херсоні, Запоріжжі, Одесі, Харкові, Сумах, бо ми знаємо, якщо Україна, не дай Боже, була б хоча б частково завойована, пошириться межа смерті». Кінець цитати. То, на вашу думку, чи достатньо аргументованими, достатньо критичними, категоричними до Папи Римського були саме ці слова, чи це та позиція, на яку варто опиратися, чи достатніми ці слова були в контексті того, що Папа Римський не має рації?
Коли йдеться про зміст заяви Блаженнішого Шевчука, то очевидно, що те, що він сказав, відповідає дійсності. Але його заява зроблена безвідносно до висловлювань Папи Римського. Тобто, так як заявив Шевчук, може заявляти будь-який український патріот, який переживає за долю своєї нації, за долю своєї держави. Натомість не можна не побачити, що лідер У Г К Ц уникає оцінок висловлювань саме Папи Франциска. Тобто, мені, чесно кажучи, не зрозуміло, чому не можна чітко заявити йому, як лідерові церкви, який має величезний авторитет серед українських греко-католиків, що він не підтримує заяву Папи Франциска. А говорити про те, що українці не будуть здаватися, що українці будуть битися, ну це самозрозуміла річ. Очевидно, що не будуть здаватися, а будуть битися, оскільки в нас немає іншого виходу. Інакше ми будемо знищені як нація і зникнемо як українська держава. Мені здається, що для Української греко-католицької церкви настає час істини. Тобто, ну не можна вже більше сидіти на двох стільцях. З одного боку, висловлювати е, погодження з тим, що Папа Римський, е, лідер церкви, не завжди має рацію, е, заявляти про те, що е, так, він робить контроверсійні заяви, але натомість він нас слухає. Ну, цього вже недостатньо. Тобто оцінка має бути е, однозначна, вона має бути адекватна, оскільки йде війна, оскільки гинуть люди, гинуть дуже багато людей. Ми платимо надто високу оцінку, і ми маємо моральне право е, да, е, говорити те, що насправді є, незважаючи, чи це Папа Римський, чи це президент, чи це прем'єр, чи це будь-який інший авторитет. На жаль, я такої чіткості і такої конкретики у заяві е, Святослава не побачив і не почув.
Пане Богдане, а на яку, відповідно, реакцію ви б хотіли все-таки, можливо, ще очікувати? На що, на чому саме б Святослав повинен був, блаженніший Святослав повинен був акцентувати у зв'язку от з цією скандальною ситуацією?
Блаженніший Святослав мав сказати, на мою думку, одне єдине, в додатку до того, що він сказав, що висловлювання е, Папи Римського Франциска є антиукраїнськими, антидержавними, шкодять інтересам української нації, української держави, і що українські греко- греко-католики категорично цього не підтримують. І от якщо б були сказані ці слова, а після того ми почули те, що ви процитували, тоді б все було гаразд. Тоді би це було однозначно сприйнято як позиція Української греко-католицької церкви, як позиція чітка, конкретна і зрозуміла більшості українців, зокрема греко-католиків.
Пане Богдане, але якщо казати в глобальному плані, то на вашу думку, ось ця ситуація із скандальними заявами Папи Римського, чи не активізує, не активізує вона, наприклад, зокрема, рухи в самій Українській греко-католицькій церкві щодо створення свого патріархату, адже такі намагання були і всередині минулого століття, то чи не на часі саме зараз створити патріархат Української греко-католицької церкви?
Ну, більше того, мені здається, що це історичний шанс для У Г К Ц, врешті-решт, виконати заповіт патріарха Йосипа Сліпого. Адже патріарх Йосип Сліпий в минулому столітті категорично виступав за надання Українській греко-католицькій церкві статусу патріаршої церкви. Він не боявся озвучувати цю ідею на Другому Ватиканському соборі Римо-католицької церкви. Незважаючи на критику, яка звучала з боку деяких єпископів Римо-католицької церкви, він з цього шляху не сходив. Впродовж багатьох років ідея патріархату жила в серцях українських греко-католиків за кордоном. Вона ніколи не вмирала на українських землях. І мені здається, що зараз найвідповідніший час приступити до її реалізації. Зрозуміло, що це буде непросто. Я розумію, що е, хотілося б, щоб е, Франциск, Папа Римський, надав е, статус патріаршої церкви У Г К Ц, але він цього, очевидно, не зробить. Але хочу нагадати, що більшість греко-католицьких церков світу патріарший статус отримували шляхом самопроголошення. Тому треба мати відвагу стати на цей шлях, на шлях самопроголошення патріархату, і тоді неминуче Папа Римський його визнає. Якщо це не буде в цьому році, то це буде в наступному. Якщо не, не через десять років, то через двадцять. Але е, якщо ми кажемо, що ми е, з повагою ставимося до заповіту патріарха Йосипа Сліпого і віримо в те, що Українська греко-католицька церква дозріла до того, щоб мати власний патріархат, то рано чи пізно треба буде йти цим шляхом. На мою думку, зараз найвідповідніший час. Така, таке рішення, на мою, на моє переконання, підтримує абсолютна більшість українських греко-католиків, які ну, розуміють, що е, історичний шанс може бути один раз в житті.
Пане Богдане, якщо таке рішення, як ви кажете, підтримує більшість українських греко-католиків, то водночас це рішення може не підтримати сам блаженніший Святослав, то чи, на вашу думку, не означає це, що варто вже зараз дискутувати про те, якщо такого не відбудеться, якщо Святослав не буде категоричний у своїх висловлюваннях і реакціях на подібні ситуації, то потрібно думати над зміною, над іншим кандидатом на, на очільництво Української греко-католицької церкви?
Ну ні, над іншим думати не треба, це абсолютно не на часі. І, і треба е, в ім'я правди констатувати, що е, Святослав е, палкий прихильник надання е, У Г К Ц статусу патріаршої церкви. Він про це неодноразово е, говорив. При У Г К Ц створені відповідні е, е, підрозділи, відповідні е, люди займаються реалізацією цієї ідеї, існує патріарша курія. Тобто у нас немає підстав говорити про те, що провід У Г К Ц виступає проти патріархату чи надання патріаршої гідності У Г К Ц. Е, у нас е, є питання щодо часу і місця проголошення цього патріархату. Я вважаю, що зараз настав час це зробити. Не знаю, яка думка українських єпископів греко-католиків, яка думка з цього приводу е, патріарха Святослава. Але не можна говорити про те, що він цю ідею не підтримує, чи цю ідею не підтримує греко-католицька церква. Ні. Тут якраз, мені здається, є однозгідність між е, е, мирянами і проводом У Г К Ц.
Пане Богдане, але водночас, якщо дійсно єпископат У Г К Ц не педалюватиме цю тему, зокрема щодо отримання У Г К Ц патріархату, то чи не трапиться так, що, зокрема, і звичайні миряни, парафіяни захочуть відсторонитися від Папи Римського і приєднатися до Православної церкви України?
Я так не думаю. Про це багато говорять, багато пишуть, але такого не станеться, тому що е, українські греко-католики, е, вони передусім католики, і їхній вибір – це е, ну, вибір пов'язаний із е, їхнім духовним життям. Тому великої загрози у тому, що українські греко-католики можуть перейти до православних, немає. Я не бачу такої загрози. Але на часі дискутувати питання патріархату, на часі піднімати це питання, не боятися ставити це питання перед Папою Римським і домагатися, щоб це е, питання було розв'язане, е, бо для цього, як я вже сказав, настали, настав історичний час, склалися певні умови. Е, ну, Війна, гинуть люди, заяви Папи Римського, загальнополітична ситуація в самій Україні і довкола, на мою думку, спонукають до прийняття такого рішення.
Пане Богдане, ну і ще якщо повернутися до е, слів глави У Г К Ц Блаженнішого Святослава, от зокрема він, коли перебував з візитом у Сполучених Штатах, говорив про те, що ну, ми розуміємо, що він безпосередньо не звертався до Папи Римського, але от говорив до скептиків приїхати в Україну і переконатися у своєму помилковому твердженні, і закликав ще також скептиків іти до сповіді, якщо вони не вірять у перемогу, у перемогу України над Росією, то, на вашу думку, чи зможемо ми невдовзі побачити Папу Франциска в Україні, чи все-таки наважиться він приїхати?
Ні, нереально сьогодні говорити про візит Папи Франциска в Україну. По-перше, його вже в Україні мало хто чекає. Це треба бути відвертим. Після таких заяв прихильників Папи Франциска в середовищі греко-католиків не стає більше, а їх стає менше. Папа Римський може приїхати в Україну, але при одній, але при, при, при тому, коли українці побачать якісь реальні кроки вияву е, поваги е, Папи Римського до греко-католиків чи до українців. Він може приїхати в Україну, коли заявить, що готовий надати патріархат. Або він е, зможе приїхати в Україну, е, коли зробить заяву про те, що е, митрополит Андрей Шептицький відтепер е, святий. Бо цього е, домагається Українська греко-католицька церква. Тобто з його боку мають бути якісь видимі знаки поваги до українців, поваги до греко-католиків. Якщо таких знаків не буде, то він не може приїхати до українців, які на нього не чекають. Сподіваюся, він це теж усвідомлює і розуміє.
Пане Богдане, ну і на завершення, ви згадували на початку нашої розмови про те, що Україна мала би відкликати посла при Святому Престолі Андрія Юраша із, у зв'язку з, з цими скандальними заявами Папи Римського. Натомість в ЗМІ з'явилася інформація, що посол незабаром має зустрітися із понтифіком і обговорити нещодавні заяви Папи Римського. То, на вашу думку, ось цей дипломатичний демарш, він би змін... покращив би ситуацію, чи, можливо, все-таки те, що посол зустрінеться і якимось чином донесе нашу позицію, чи почує позицію Папи Римського, змінить ситуацію довкола цього скандалу?
Ви знаєте, вже було дуже багато спроб порозумітися з приводу українського питання із Папою Франциском. Ну, нещодавно синод Української греко-католицької церкви в повному складі зустрічався із Папою Римським. Патріарх Йосип, патріарх Святослав розповідав, що ця зустріч була довготривалою і такою унікальною, що ніколи ще Папа Римський так довго не розмовляв із українськими греко-католиками на тему війни. І який результат? І результату немає. Тому я не вірю, що зустріч українського посла може змінити думку Папи Римського. Папа Римський у цій війні визначився. І, на превеликий жаль, треба сказати, що він визначився не на користь України, а він визначився на користь Росії. В такому віці, в поважному віці, в якому зараз є понтифік, змінювати свою позицію він не буде. Це зрозуміло. А ось е, дипломатичний демарш, е, е, це, так би мовити, е, е, позиція України. Тобто це би е, спонукало Папу Римського е, подумати про те, що е, у своїх заявах він зайшов занадто далеко і принаймні е, треба припинити такі заяви. А з українського боку це б означало, що українська держава має чітку проукраїнську наступальну позицію, позицію держави, яка веде несправедливу війну і яка хоче перемогти у цій війні.
Пане Богдане, ну, але водночас виникає запитання, чи варто взагалі послу України у Ватикані Андрію Юрашу іти на таку зустріч?
Ну, посол сам повинен приймати рішення з цього приводу. Просто я не вірю в результативність цієї зустрічі. Я й думаю, що і посол е, розуміє, що від цієї зустрічі позитивного результату не буде. Е, тому хай приймає рішення, е, на то він і посол. Е, врешті-решт, е, зайва зустріч з Папою Римським е, ну, е, не нашкодить особливо, більше вже не може нашкодити, ніж е, е, його заяви. Тому е, Міністерство закордонних справ має визначитися е, з приводу цього. Е, і свою думку я сказав, це мав би бути, як ви сказали, правильно, дипломатичний демарш.
Дякую вам, пане Богдане, за ці коментарі, за те, що висловили свої думки і свою позицію в нашому ефірі. Громадський політичний діяч, голова ОУН Богдан Червак був з нами сьогодні і спілкувалися, зокрема, про останні скандальні заяви Папи Римського Франциска щодо можливої капітуляції України перед рашистами. На все добре, пане Богдане, тримаємося, слава Україні!
Героям слава!